Гей, панове, перший адмін тут. Якщо я скажу, що гітару можна зробити вдома, чи повірите ви мені? Більшість з вас відповість ні, але частина людей скаже так. Тому сьогодні я розповідаю про гітару, яку я закрафтив на колінці. Я не навчаю, як правильно, я показую, як робив я. До того, як я зробив цю гітару, я мучився з пиханням того самого звукоприймача в акустику. Чесно кажучи, не раджу таким займатися. Воно не варто ні яйця виїденого. Якщо хочете зробити щось подібне, то краще акустикою пожертвувати. Якщо вам жалко акустику, використайте спеціальний звукознімач для акустики. Він трохи гірший за цей, але на нього і нейлонку можна поставити, да і звучить він загалом непогано. Якщо акустику не жалко, приєднуйтесь до мене і робіть те саме. Для початку з неї потрібно дістати гриф. На його основі досить легко зробити щось. Зробити свій гриф, м'яко кажучи, дуже важко. Адже лади зроблені не просто так, і вони мають чітку математичну форму. І розташування кожного ладу дуже сильно впливає на те, як буде звучати гітара. Тому використайте готові. Отже, йдемо далі. Гриф ми маємо. Струни, як ми знаємо, кріпляться за два кінці. За один до грифу, за другий до деки або корпус, хто як називає. Чесно кажучи, я не музикант, музичної освіти не маю, тому сказати не можу. Запитайте в якого-небудь музиканта аудіофіла з інтернету. Він, мабуть, знає. Тож зробив я деку, як не дивно, з деки. Ну, правда, від скейту. Головні параметри для деки – це те, щоб до неї можна було прикрутити гриф, вона не розпалась у вас під час гри. Ну, хтось ще бере акустичні параметри, або як вона виглядає, ну це вже на смак. Я забив приблизно і на те, і на те. Тож, як же ж кріпити струни до деки? З цим нам допомагає порожок. Його я надрукував на 3D принтері, але загалом підійде будь-який кусок пластику, чи взагалі будь-чого, що м'якше за струни. А як закріпити струни до корпусу? Є різні системи, так, але я вважаю, що найкраще це просто насверлити дірок крізь корпус і пропустити їх там. Так вони точно нікуди не дінуться, та й поламати цю систему важко, і запортити, та й робити легко. Одні плюси. Ну, взагалі можете використовувати будь-які конструкції, це не є конструкційним обмеженням даного типу саморобних гітар, але так робити легше. І так легше контролювати все, що відбувається. Як прикріпити гриф до деки? Важливе запитання. Я використав металевий куточок і декілька саморізів. Як можете побачити, дека розрізана пополам, тобто друга половина знаходиться під першою. Для чого я теж використав саморізи, щоб скріпити цей адський бутерброд до кучі. Рекомендую використовувати саморізи чорного кольору. В них звук краще. Хах, шуткую. Або Та ні, шуткую. Вони в більшості випадків красивіші, плюс їх можна легко пофарбувати в будь-який кольор. Беріть балончик, пшик-пшик і готово. Далі, якщо ви використовуєте гриф від акустики, знайте, що його треба буде модифікувати. Наприклад, відрізати шматок. Це саме те, що я зробив. Так, мені заважав шматок грифу, і я його підрізав. Далі поговоримо про проводку. Проводка тут надзвичайно примітивна, бо взагалі вам не потрібно нічого, крім виходу. Тому ми просто беремо два дроти, які так красиво виходять з нашого звукознімача, і під'єднуємо їх до виходу. Магія. Рекомендую, до речі, використовувати джеки 6-мм, як на звичайних гітарах. Аби коли ви перейдете на який-небудь сет, то ви хоч плагнутись змогли, бо інакше вам доведеться носити три десятки переходників. Поговоримо трошки за ремені. На саморобному корпусі місць кріплень нема. Точніше як, весь корпус – це місце кріплення. Куди хочете, туди і кріпіть. Але зауважу, що я б кріпив би трохи по-іншому, ніж зробив це на своїй гітарі, аби гітара трималась в більш піднятому вверх положенні, бо таке положення мені не дуже подобається, вона намагається втікти вниз. Або робіть декілька саморізів не повністю вкручених і чіпляйте на них що-небудь заводське. Але то є нецікавим. Я взяв старого ременя, підрізав, прикрутив. Тож, про ремінь я сказав. До речі, гриф я брав дуже дешевий, саме дешевої гітари, яку я зміг знайти на барахолці в цей момент. Угу. Дякуючи погоді, обійшлася вона мені тоді дорого, дуже дорого. Цілих 250 гривень. За кусок, який дістали з помоїв. Без струн, без нічого. Як то кажуть, розбили лоха на шекелі. Ну і чорт з ним. Як можете бачити, на ній 7 струн. Ну і всі музиканти, як я, у кого мало грошей, купують самі дешеві набори по 6. Але у мене лежав ще з давніх часів безумства аду і содомії набор басових струн. Тому мій набор з 5 струн, бо саму меншу я порвав, був доповнений ще двома басовими, що стало вишенькою на цьому торті. Ця гітара може звучати досить низько. Навіть я б сказав, дуже низько. До речі, рекомендую подібні гітари використовувати з дисторшеном, або овердрайвом, або ще купою всього, аби не було чути чистого звуку, бо в чистому звуці вони звучать як лайно. Тому що інженерія – це все-таки не фігня. Типу, це працює, але працює так собі. І не зможе звучати краще, ніж що-небудь гарно спроєктоване і розраховане. Бо головний інструмент, який я використовував під час створення цього шедевру, це все-таки око. А, ну ще величезне сверло, щоб пробити дірку в ній. Ну, подивіться на це. Так, чиста робота. Ювелірна, я б сказав.
Аби її тільки чимось заліпити, щоб ніхто не бачив цього позору.